Українська народна казка про білочку та зайчика. Живуть собі в лісі друзі, зайчик та білочка. Уночі зайчик спить під деревом у норі, а білочка на дереві вгорі. І тоді все навколо стихає, лиш вітерець кущі колихає. Та як прокинуться вранці друзі, іде голос по всій окрузі. Вони були такі пустуни, зранку до вечора стрибали, реготали, аж увесь ліс не мав спокою. От одного разу каже їм велика мудра черепаха: «Годі вам пустувати й галасувати. Хіба ви не боїтеся злих звірів і птахів, вовків, лисиць або хижих шулік?» Не боїмося, не боїмося, гукають зайчик і білочка. А їм черепаха каже, що в сусідньому лісі є стара-престара ворона. І кричить вона страшно: кро, кро. Зайчик і білочка злякалися, притихли. Але це продовжувалося недовго. Вони знову почали галасувати і стрибати. Тим часом стара ворона з сусіднього лісу вже дізналася про цих пустунів і вирішила їх спіймати. Бачить ворона на зеленій траві мурахи. Метушаться двоє прудких малят – зайчик і білочка. Добрий день, малята! Привіт вам із сусіднього лісу! Почули це зайчик і білочка, припинили свою розвагу і нашорошили вуха. І із сусіднього лісу. Це з того самого, де живуть страшна птаха ворона. Ви її знаєте? Знаю, знаю, каже ворона, сама до себе, нишком посміхаючись. Вона то, може, і страшна, але мене ви не бійтеся. Підійдіть ближче. Грайтеся собі спокійно. Якщо та страшна птаха прилетить, я подам вам знак. Тоді й тікайте.
Зайчик і білочка підійшли ще ближче. А, а який знак? Питають вони. Ось так. От голосно вигукнув. Тут ворона роззявила дзьоба та й вигукнула: Кра! Кра! Коли це глядь, на галявині вже нема нікого, ні зайчика, ані білочки. Де ж вони поділися? А вони, як почули страшний вигук, що про нього їм черепаха розповідала, так одразу дременули в кущі. Оце ж та сама ворона є. А ворона подивилася, здивувалася та й полетіла геть.